Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» четверга, сімнадцятого січня, у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про такі факти та події. Чи справді хочуть приватизувати Коломийський водоканал? Влада планує повністю змінити обличчя площі біля Писанки. Відпочити в кафе та ще й розжитися меблями, так вирішив тридцятирічний коломиянин. Міські моржі купаються не лише на водохреща. В економіко-правовому коледжі відбулася районна розколяда. Тепер про це та інше детальніше. Перебуваючи з робочою поїздкою на Волині, голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк разом зі своїм волинським колегою Борисом Клімчуком підписали угоду про торговельно-економічну, науково-технічну та гуманітарно-культурну співпрацю між Івано-Франківською та Волинською облдержадміністраціями. Документ передбачає налагодження співробітництва у галузях промисловості, сільського господарства, освіти, охорони здоров'я. Як зазначив Михайло Вишиванюк, Прикарпаття планує перейняти досвід Волині у впровадженні економічних реформ, зокрема розвитку сільських територій. Підписана угода набере чинності впродовж тридцяти днів, термін її дії – два роки. Коломийський водоканал приватизовують. Така інформація вже кілька днів шириться містом. Чутки це чи правда, ми з'ясували у керівника підприємства. Що розповів Ігор Калиняк, знає Надія Ніплюхіна.
Почувши запитання журналіста про ймовірну приватизацію підприємства, яке він очолює, керівник не дивується. Каже, останніми днями йому неодноразово доводилося відповідати на нього. І відповідь тут однозначна. Усе це чутки, переконує Ігор Калиняк.
Я вже пояснював і депутатам, і навіть депутатам обласної ради, що ну, це якась, вибачайте, нісенітниця. Перше, такого бути не може, тому що без рішення сесії е, ніхто не може зробити ніякі кроки, бо тому що це є е, майно міської громади. Це є перше. Друге, моя тверда позиція. Водоканал має бути комунальне підприємство.
Директор водоканалу розповідає, часто доводилося їздити у іноземні відрядження. І всюди підприємства, які надають послуги людям, комунальні, тим паче, коли це стосується постачання води. Якщо хтось і має приватний досвід, то він є або частковим, або не дуже вдалим.
Був три рази в Америці, був у Швеції, в Німеччині, в Австрії, в Польщі. В Америці два відсотки приватних водоканалів. Все. І то не водоканали, а то приватні компанії, які подають просто воду. Місто Є комуна... у місті підприємство комунальне. В Австрії комунальні підприємства, в Німеччині комунальні підприємства, у Польщі було п'ятнадцять відсотків приватних водоканалів. Зараз або вони не виконують свої зобов'язання і е, мерії забирають ці підприємства назад, або вони й самі віддають, тому що вони не справляються.
Різниця відчутна. На комунальне підприємство влада та депутати мають вплив, на приватне навпаки. Тим паче, що у бізнесової структури завжди один мотив – заробити якомога більше грошей і, відповідно, менше вкладати у розвиток підприємства, пояснює Ігор Калиняк. А про позитив для людей взагалі мова не йтиме.
Є друзі, і є так звані друзі в скобках, і от ті якраз недруги, то вони це піднімають для того, можливо, для того, щоб е- якраз заблокувати, взяти другий транш кредиту. Можливо, це якраз для того робиться, щоб воно нагнітати, що от як ви будете брати, а воно там йде під приватизацію. Може воно йти під приватизацію, бо тому що, я ще раз кажу, без рішення сесії, ну добре, навіть якщо воно би попало на сесію, якби, уявімо таке питання, хоч це неможливо, що депутати проголосують? Ми говорили після того, коли це появилося, ми говорили з міським головою Ігорем Богдановичем. Ігор Богданович каже, поки я тут, цього не може бути. Ну і я не надіюся, що навіть буде наступні каденції, ніхто на це не піде, щоб віддавати це у приватні руки. Одним словом, не вірте цим нісенітницям, це є неправда.
Негативні наслідки навіть не приватизації, а оперативного управління відчули мешканці нашого обласного центру. Івано-Франківський водоканал був одним із кращих в Україні, розповідає Ігор Калиняк. Підприємство процвітало, тепер пожинає неприємні плоди.
За два роки поміняло біля десяти керівників вже помінялися. У них зараз там мільйонні борги. Невиплата заробітної плати, борги по електроенергії, борги по податках. Ну, там був перший керівник, який після того був, він був київлянин, до речі, зараз теж з Києва. Ну, той перший взагалі десь у Кіровограді відкрив рахунок, усі кошти йшли туди. Наборгували, потім там його поміняли, потім прийшов другий, прийшов третій, прийшов там четвертий, і зараз там, ну, дуже багато поміняли керівників. Ну, і, е, крім того, дуже там багато було ще директорів різних, там комерційний директор, там то, то і то. Одним словом, немає там нічого доброго.
Ігор Калиняк переконаний, у Коломийського водоканалу краща доля. Роботи продовжуються. Торік уже вкладено двадцять мільйонів гривень в реконструкції та заміну різних мереж. двадцять четвертого січня приїжджає місія Світового банку і, ймовірно, підприємство отримає другий транш кредиту.
Коломия, Івано-Франківськ та Львів – ці три міста України, на думку Європейського Союзу, привабливі для туристів. Але необхідно для цього розробити маршрути, облагородити центральні вулиці та реконструювати деякі з них. Принаймні це стосується столиці Покуття. Коломийська влада планує повністю змінити обличчя площі біля знаного музею писанкового розпису.
У Івано-Франківській області розпочинається реалізація проекту «Східноєвропейські перлини» – створення та просування продуктів міського культурного туризму в транскордонному просторі. Співфінансує програму Європейський Союз. Тобто Європа виявила зацікавленість до туристичних привабливих міст України. Серед них Коломия, розповів головний архітектор Юрій Процюк.
Вони пропонують створити так звані безгідові туристичні маршрути по цих місцях, видають друковану продукцію на трьох або на п'ятьох мовах окремі брошури, путівники, мапи міста, рекламні плакати, фінансують встановлення показчиків. Запропоновано створити безгідовий туризм в місті, тобто турист, який приїжджає до міста, йому не потрібно гіда шукати, він отримує ем пе три плеєр, в якому є записаний туристичний маршрут, отримує карту, на якій позначені всі туристичні цікаві моменти міста, і він самостійно може вивчати, подорожувати містом, вивчати і отримувати повністю всю інформацію, яка є про ці об'єкти.
Для того, щоб Європейський Союз підтримував Коломию і надалі, нам теж необхідно робити крок назустріч, наголошує Юрій Процюк. Одне із найважливіших завдань – це поступова реконструкція центральної частини міста, зокрема пішохідної зони. Також уже тривалий час ведеться обговорення змін площі біля музею писанкового розпису. Вона мала б стати основною в столиці Покуття.
Це є основний аспект, елемент реконструкції планувальної структури. Немає єдиної площі, яка би могла використовуватися для масових заходів, концертів, зборів, мітингів і так далі. Трошки зміщений акцент від самого музею писанки. Оце існуюча ситуація, яка ми, яку ми зараз маємо в центральній частині міста. Тобто немає єдиного простору як площі. Він розбитий, покручений, зміщений, а сам, сам елемент музею писанки цієї площі, ну, як ми бачимо, вимагає якоїсь симетричної композиції. Тобто газони розбивають цю площу, стоять на транзитних якраз напрямках руху пішоходів. Проаналізувавши це середовище, проєктанти запропонували зберегти напрямки транзиту, тому що люди вже звикли ходити цими напрямками, і відповідно до цих напрямків і влаштування якихось зелених невеликих зон і запроєктована ця площа.
Також архітектор переконаний, залишати там дорожнє покриття теж не варто, воно лише заважає пересуванню пішоходів. А ще необхідно замінити асфальт на натуральну бруківку. Одним із елементів площі повинні бути фонтани, але вони не мають відвертати увагу від музею писанки, тому їх розмістять безпосередньо у покритті площі.
Така частина міста, вона би була якраз компактна пішохідна зона, в якій вже би можна було розміщувати і літні кафе, і якісь влаштовувати ярмарки. Тобто Було б звільнено від транспорту. При достатньому фінансуванні, а фінансування, що, що стосується реконструкції площі перед писанкою пішохідної зони, недостатньо буде тільки з міського бюджету. Ясно, що тут повинні долучитися і меценати, і повинні бути якісь доброчинні внески, тобто вся громада повинна приймати участь в цьому, тому що міський бюджет може не підняти таку суму, але при достатньому фінансуванні пішохідну частину планувальну можна би було зробити на протязі року.
Питання реконструкції площі активно обговорюється громадою у соціальних мережах, у сесійній залі міської ради. Коломияни теж висловлюють свої думки з цього приводу.
Ми взагалі працівники музею писанки, то як сказати, це звичайно, що дуже добре, але повірте, що наша споруда дає тріщини, і це буде просто шум, і гам, і крик. Ми не знаємо, як, як по-чесному до цього віднестися.
Ви знаєте, позитивно. Я так думаю, це і центр міста. І так думаю, що це буде правильно.
Непогано би було, тому що ніби колись був фонтан, він не впорядкований, аби впорядкували більш естетично. Я за.
До пішохідної зони влада також планує доєднати вулицю Валову і в найближчому майбутньому, ймовірно, Театральну.
двадцять другого січня у Коломиї утворять живий ланцюг єдності. Минулого року така подія відбулася вперше. Організатори просять прихопити прапорці чи символічні стрічки. Десята година – збір учасників акції біля пам'ятника Івана Франка навпроти музею Писанка. одинадцята тридцять – утворення ланцюга на вулиці Чорновола, стометрівка. Відпочити у кафе та ще й розжитися меблями. Так вирішив тридцятирічний коломиянин. Чоловік, добряче відпочивши в одному із нічних клубів, прихопив з собою стіл. Щоправда, одразу потрапив до рук правоохоронців. Диво стіл, заради якого чоловік порушив закон, бачила Галина Досин.
Ось він плетений та красивий. Це раніше він був елементом інтер'єру одного з коломийських кафе. Зараз це речовий доказ злочину та зберігається у міліції. тридцятирічний коломиянин відпочивав в одному із коломийських клубів, а коли вже йшов, прихопив із собою плетений стіл. Чоловіка, що ніс на плечах дорогий елемент інтер'єру, помітили працівники міліції. Два дільничні якраз вартували коломийські вулиці. О пів на другу ночі така поведінка їм здалася підозрілою.
На зауваження зупинитись даний громадянин почав тікати. Спочатку він тікав із столом, а коли побачив, що біжать за ним працівники міліції, він кинув даний стіл в сторону і продовжував тікати.
Щоправда, біг недовго. Міліціонери одразу затримали чоловіка. Вже у міліції пояснив свій вчинок.
Даний стіл пізніше продати і заробити е, якісь кошти на прожиття, на випивку і так далі.
Плетений елемент меблів оцінили в п'ятсот п'ятдесят гривень. До рішення суду, як речовий доказ, його зберігають у міліції. Потім повернуть власникам.
Відомості про вчинення даного правопорушення внесено у єдиний реєстр досудових розслідувань.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна», тобто крадіжка.
Д Т П на об'їзній дорозі Стрий-Чернівці. Водій вантажного тягача «Івеко», мешканець міста Сторожинець Чернівецької області, не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. В результаті аварії чоловік отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійні рани голови та грудної клітки. Водія госпіталізовано в Коломийську лікарню. А той третій праздник – святе Водохреща. Наближається ще одне свято різдвяно-новорічного циклу – Хрещення Господнє. Вважається, що вода у цей день у всіх водоймах цілюща, тому багато хто старається у ній скупатися. Проте у Коломиї проживають люди, які занурюються у воду щодня за будь-якої погоди. З ними поспілкувалася Віталія Васильчук.
Побачити на Коломийському озері моржів можна в основному зранку. Тут вони роблять фізичні вправи, бігають та купаються. Для них це щоденний ритуал та спосіб життя. Кажуть, що не хворіють взагалі. І все це багаторічне купання та загартовування. У воду пірнають зазвичай, в чому мати народила. Адже коли на дворі далеко за мінус двадцять, то будь-який одяг примерзає до тіла. Пан Любомир каже, що нерідко на озеро бере своїх маленьких дітей, адже привчає їх до здорового способу життя.
Хочу бути прикладом для своєї сім'ї, для своєї дружини, для своїх діточок. Жити в гармонії з природою, не бути винятком в цьому життю, отримувати насолоду Божу. Більше нічого в життю не треба.
Десять років загартовування і за цей час жодного разу пан Любомир не скаржився на здоров'я. Головне – занурюватися і виринати з води з молитвою.
Я не хворію.
Взагалі?
Взагалі. Це правда? Може, мої товариші підтвердять це? Вони також не хворіють.
За кілька днів охочих скупатися у зимовій ополонці стане набагато більше. Адже українці вірять у чудодійну силу води, яка на водохреща змиває з людини всі гріхи. Пан Любомир каже, щоб не захворіти після таких процедур, треба мати найперше міцну віру у Бога та не вживати перед тим нічого міцного.
До цього треба підходити без алкоголю. Багато людей підходить з алкоголем до водохрестя. На березі п'ють, ниряють, опять п'ють, опять ниряють. Звичайно, що це не здоров'я, це, це Бог таке не, не, він так не говорив робити, це, це погано.
Лікарі ж радять перед зимовим купанням загартовувати організм кілька місяців. Обов'язково з'ясуйте, чи немає у вас протипоказань.
Перш за все є протипокази, при яких не можна загартовуватися і приймати холодні душі. Це є абсолютні до абсолютних, це є захворювання легень, таких як туберкульоз, бронхіальна астма важких ступенів і запальні захворювання суглобової, суглобів і опорно-рухового апарату. До відносних протипоказів це є захворювання ревматизм, серцево-судинна захворюваність, в тому числі інсульт і перенесення інфаркту міокарда.
Якщо купаєтесь вперше, то тривалість занурення не повинна перевищувати десять-п'ятнадцять секунд і обов'язково перед тим зробити фізичні вправи.
До того, як, як залізти в воду, бажано розігрітися, можна зробити тридцять присідань або Пробігти легким, нешвидким темпом невелику дистанцію близько двісті-триста метрів, роздягнутися і зайти в воду, зануритися з головою. Вийти, розтертися можна ще частково снігом, помало витертися і поступово вдягнутися. Перш за все треба вдівати голову, тобто шапку на голову. І саме основне – це не заходити в водойму після прийняття алкоголю, так як у нас деколи буває.
А ще головне не забувати, що позитивні емоції завжди можуть вплинути на негативну реакцію організму і зробити купання на водохреща дійсно корисним.
Постановою правління Пенсійного фонду України змінено терміни подання та формування річної звітності. До відділу персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж управління фізичні особи-підприємці подають звітність за дві тисячі дванадцятий звітний рік до десятого лютого дві тисячі тринадцятого. Підприємці, які забезпечують себе роботою самостійно, подають комплект документ звітності за дві тисячі дванадцятий звітний рік до першого травня дві тисячі тринадцятого року. Із першого січня українці реєструватимуть майнові права на квартири, будинки, земельні ділянки за новими правилами. Вони мають спростити процедуру оформлення майнових прав. Чи насправді це так, розповість нотаріус Тамара Базюк. Дивіться на телеканалі ен те ка програму «Сила закону». Субота двадцята нуль нуль та неділя п'ятнадцята нуль нуль. Коломийщина продовжує колядувати. В економіко-правовому коледжі відбулася районна розколяда. Участь у ній взяли всі школи району. Тривало дійство два дні. Слухала колядки й наша знімальна група.
Першого дня на сцені економіко-правового коледжу виступали всі школи Коломийщини перших-третіх ступенів. Їх було двадцять п'ять. На наступний день свої таланти показували уже вихованці загальноосвітніх навчальних закладів перших-других ступенів. Організатор дійства – відділ освіти Коломийської райдержадміністрації.
Кожного року якийсь прекрасний зал збирає учнів школи для того, щоб у часі зимових свят, щоб зберегти автентичність, історію нашого народу, що є дуже дороге для нас, українців.
Шкільна розколяда на Коломийщині є традиційною, її проводять близько двадцяти років поспіль. Кожного разу навчальні заклади готують нову програму. Оцінюють таланти дітей поважні члени журі. Цьогоріч у складі суддів і заступник голови Коломийської ер де а Любов Михайлишин.
Коломийщина завжди відзначалася активністю, оскільки має надзвичайно багато традицій, збережених традицій. Хто, як не ми, мали би понести все те, що є у нас збережене, і донести до України, всієї України і до світу те, що ми все ж таки кохаємося в цьому всьому і маємо надзвичайно багато надбань.
Кожній школі організатори виділили на виступ десять хвилин. За цей час вони мали по максимуму представити традиції найбільших зимових свят.
Ми представляємо колядки, щедрівки, віншування. Спілкуємося з багатьма, знайомимося. На мою думку, я вважаю, що Це дуже розвиває таланти дітей.
Всіх учасників районної розколяди нагородили грамотами і дипломами, а найкраще отримали путівку в Івано-Франківськ на обласну розколяду.
дев'ятнадцятого січня у Палаці культури «Народний дім» відбудеться різдвяна концертна програма «Щедрий вечір». Братимуть участь учні дитячих музичних шкіл, загальноосвітніх шкіл, окремі виконавці «Ерідан», «Вертеп», церковні хори. Початок о п'ятнадцятій годині. Коломийська районна державна адміністрація, Асоціація «Чиста флора» та Спаська сільська рада запрошують двадцятого січня у Йорданське льодове містечко, що у селі Спас, біля моста річки Пістенька. Саме тут відбудеться районне свято Розколяди, різдвяні народні гуляння у Спасі. Програма свята із тринадцятої до сімнадцятої години, різдвяні звичаї та обряди Коломийщини від Різдва до Водохреща, із сімнадцятої до вісімнадцятої різдвяні ватра, колядування, феєрверк. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва також двадцятого січня о дванадцятій годині на казку «Сонечко в тобі» та о вісімнадцятій годині на комедію «Мораль пані Дульської». І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось.